Все, ні, забираємо гроші, йдемо. Коротше, цей квазар — це повна параша, як і будь-які ігрові автомати. Це ж не, не, ну, це ж машина, як воно налаштує, так і видасть ставки. Взагалі, ці всі ставки, це достатньо така штука керована. Мені завжди подобалося, як колись було по У Т один, чи по чому там такі шоу розігрували лото Фортуна, ще щось. Ну, коротше, там ціла купа. Сиділи такий ряд, знаєш, таких дуже штивних тітоньок, і щось там крутило якийсь рычаг, і воно викидало номерок людини, яка виграла, ну, ті, які треба срочно відмити кошти, там це коштувало певну суму. От, і вручали ці кошти. Там один особливо наглий навіть два рази вигравав це лото, я так розумію. Йому було впадло напрягтись, придумати якийсь інший спосіб для відмивання коштів, того він звертався до них. Ну, тобто це все абсолютно організовано, штучно і не, не варто і плювка. Більше того, навіть спортпрогноз, не знаю, чи він є зараз, колись був популярний, теж є керований, хоча там набагато складніше, тому що там ти ставиш десять чи одинадцять ставок на результати матчів. Ну, його неможливо підробити, тому що матчі знають всі, правда, всі знають результати. Там така система, коли виграють, наприклад, всі, хто... Ну, ти вгадав там одинадцять результатів, це максимальний верх, там, по-моєму, одинадцять, десять і дев'ять. Типу, тільки три верхні, хто вгадає, той отримає якісь гроші, всі інші пролетіли. Ну, перевірити, зрозуміло, може кожен, тому що всі знають результати матчів, там спортпрогноз не може сказати, там, що збірна там, України програла, якщо вона виграла, <laughs> і навпаки. Але яким чином вони роблять? Вони розмивають виграш. Тобто вгадала певну кількість результатів, одинадцять результатів певна кількість людей, наприклад, троє. У них там виграш, я вже не пам'ятаю скільки, ну хай буде десять тисяч. Принцип який? Вгадало одна людина, всі десять тисяч її вгадало, дві людини, по п'ять тисяч кожному, вгадало там три людей, відповідно по три триста. Вгадало чотири там, значить по дві п'ятсот кожному. Так от, у мене є сильна підозра, що коли вгадує значна кількість людей, точніше, коли хтось один реально вгадує всі результати, то дуже швиденько знаходиться ще три якихось фіктивних чувака, які типу вгадали. І цей виграш ділиться на чотирьох, тобто вони реально втрачають тільки четверту частину свого приза. Тому будь-які ці ігри, вони завжди контрольовані в тій чи іншій мірі, навіть такі як ставки. В букмекерських конторах там, звичайно, по-іншому, тому що там є чиста ставка, ти ставиш на якийсь результат матчу, його там неможливо підробити. Але там і коефіцієнти такі, щоб завжди залишатись в виграші. Крім того, я знаю людей, які займаються ставками, займа... знав, давно з ними не пересікався, які займалися ставками <clears throat> професійно. Це дуже складна робота. Це там менше відсотка людей, які можуть реально постійно бути в плюсі. Всі ці, які там розказують, як вони роблять ставки. Ну, зараз онлайн Букмекерські контори, бо їх заборонили, то ці всі люди, як правило, зливають гроші. Та не як правило, а завжди зливають гроші рано чи пізно, і скоріше рано, ніж пізно. Ну, а автомати — це повне дно. Я пам'ятаю, коли автомати були не заборонені, це був піздець. Е, більше гадюшників, ніж зали ігрових автоматів, я не пам'ятаю. Яких, на щастя, в нас вже нема в тому вигляді, в якому вони були. Вони є в нас зараз лише в е, вигляді інтернет-клубу. Ну, знаєте, ці інтернет-клуби, де якоби інтернет, насправді ігрові автомати, але там, ну, це не то, це не то вже, коли ти там граєш, воно колись гроші шле. От коли раніше, я розумів, ти смикав ручку, просирав всі бабки, от це була тема для бидла. І просирали вони, дай Боже.